Факультет психології, історії та соціології Херсонського державного університету готує фахівців для людей і про людей. Ми готуємо істориків, психологів, соціологів та соціальних працівників. Спеціальності, які дуже будуть затребувані не тільки в період війни, а особливо по її закінченню. Бо вже почалися розробки наших вчених щодо історії окупації Херсонщини. Уже наші соціальні працівники дбають про соціальний захист мешканців Херсонщини. Уже психологи працюють із сім'ями військовослужбовців, із переселенцями, із самими нашими воїнами, які повернулися з фронту з важкими пораненнями. Соціологи вже роблять опитування, щоб спрогнозувати, що ж треба зробити для розвитку рідної Херсонської області. Не може бути міста без закладу освіти, не може бути закладу освіти без студентів. Я запрошую випускників загальноосвітніх шкіл на навчання до Херсонського державного університету. Я запрошую вас на навчання до потужного структурного підрозділу факультету психології, історії та соціології. Ви хочете вивчати історію? Вступайте до нас. Ви хочете соціально захищати населення? Вступайте до нас. Ви хочете зробити наше суспільство спокійним, виваженим, толерантним? Вступайте до нас. Ви хочете, щоб наш розвиток був вперед і з перемогою? Вступайте до нас. Спеціальності історія, психологія, соціологія та соціальна робота – це для вас, бо наші найкращі.